Привіт, друзі! Вітаю знову на каналі. Сьогодні ми розглянемо одну із найважливіших сфер діяльності в Сполучених Штатах – трак бізнес. А саме ми поговоримо про ринковий попит в трак бізнесі. Давайте з'ясуємо, чому саме цей сектор є таким привабливим для підприємців. Почнемо з розміру ринку. Транспортування товарів є необхідним елементом економіки, особливо в країні, де промисловість та торгівля розвитку на високому рівні. В США попит на перевезення товарів є величезним. Як ви бачите на графіку, замисліться, кожного дня тисячі вантажівок перевозять мільйони тонн товарів по всій країні. Велика частина цього вантажу залежить від надійного та ефективного транспорту. І саме тут на сцену виходить трак бізнес. Дані свідчать, що попит на транспортування товарів у США постійно зростає. Розмаїття галузей, які потребують перевезень, включаючи роздрібну торговлю, логістику, будівництво та багато, багато інших сфер, це створює потребу у транспортних послугах. Завдяки цьому трак-бізнес є перспективним та прибутковим напрямком діяльності. Більше того, у трак-бізнесі є простір для зростання та розвитку. З ростом електронної комерції та інтернет-торгівлі збільшується потреба в доставці товарів до споживачів. Компанії знаходяться в пошуку надійних партнерів зі здатністю забезпечити швидку та ефективну доставку. Тому, якщо ви вирішите зайнятися трак-бізнесом, ви зможете отримати частку цього зростаючого ринку. Деякі кажуть, що ринок буде падати, ринок буде там закінчуватися, але насправді тільки якщо ви ставите ставки там, да, проти людяності і проти розвитку цивілізації, всі ці історії не є правдивими. Крім того, трак-бізнес є важливим компонентом логістичної інфраструктури. Засоби транспорту грають ключову роль у забезпеченні ефективного переміщення товарів від виробника до споживача. Будучи у центрі цього процесу, ви зможете стати часткою великої мережі транспортних коридорів, логістичних центрів та складських приміщень, які забезпечують рух товарів усюди. Зрештою, успіх трак-бізнесу залежить від вас, вашого підприємницького духу та професіоналізму. Ця галузь надає вам можливість розвиватися, заробляти гідний дохід та відчувати себе власником власного бізнесу. Ви маєте змогу обирати клієнтів, встановлювати ціни та керувати своїм графіком роботи. Як бачите, трак бізнес є не тільки вигідним, але й цікавим напрямком діяльності. Успіх в цій галузі залежить від підприємливості, навичок та здатності адаптуватися до змін. Якщо ви готові до викликів, то трак бізнес може стати вашим шляхом до фінансової незалежності та професійного росту. Дякую, що долучилися до цього відео про ринковий попит у трак бізнесі. Я сподіваюся, що ви отримали корисну інформацію та бажаю вам успіху в подальшому розвитку вашого власного трак бізнесу. До зустрічі на наступному відео. Пока!